XXXI неділя звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Солунян. Брати, ми молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив міццю кожне бажання добра та кожне діло віри, щоб у вас прославлялося ім'я Господа нашого Ісуса, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Просимо вас, брати, стосовно приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання в ньому, щоб ви не відразу вагалися розумом та не тривожилися ні духом, ні словом, ні посланням, яке нібито від нас, начебто настав Господній день. Слово Боже. В останні тижні звичайного періоду ми потихеньку наближаємося до теми другого пришестя Ісуса Христа. Сьогодні святий Павло хоче говорити про День Господній, про День Господнього гніву. І щоб добре зрозуміти його слова, нам треба зрозуміти його концепцію проповідування язичникам. Таким яскравим прикладом є його досвід в Афінах. Коли він зайшов в Афіни, він зайшов на центральну площу, можна сказати так, наш Майдан Незалежності в Києві є центральною площею, так в Афінах була Агора, така площа, де збиралися філософи, розмовляли, спілкувалися. І коли святий Павло прийшов до цієї агори, і він війшов в диспут з тими людьми, які там стояли на цій площі, і почав проповідувати. Отже, розпочав таким чином. Дорогі афіняни, я бачу, що ви є дуже побожними людьми. Я ходив вашим містом і побачив в одному місці такий напис, вівтар, а там написано «невідомому Богу». Слухайте, про цього невідомого Бога я хочу вам говорити. Слухайте, ви думаєте, що боги є як ідоли, але так насправді вони є німі, не ходять, не говорять, не відчувають запаху. Це все є боввани, яким ви поклоняєтеся. Навіть якщо ви маєте ці гарні статуї, гарні міфи, то це так насправді тільки міфи. А я хочу вам говорити про того невідомого Бога, про Бога справжнього, про Творця неба і землі, а також про Бога, який визначив людям один день, що Він буде судити живих і мертвих, що Він буде судити всіх, і що Він визначив також одну людину, конкретну людину, через яку буде судити кожну сущність, кожну людину. І цією людиною є Ісус, якого Він воскресив з мертвих. Коли афінські філософи, також люд, який зібрався, почув про воскресіння мертвих, сказали Павлу: ми послухаємо тебе іншим разом. Але, як говорить також Діяння апостолів, деякі почули це слово, навернулися до того, що говорив святий Павло, до Ісуса Христа, і припали до Нього всім своїм серцем. І таким чином якби прийшли до того, щоб уникнути цього дня Господнього гніву, що тепер чекають друге пришестя Ісуса Христа з радістю, зі сподіванням, що Христос прийде і візьме їх до себе, до свого царства. Тому цей день Господнього гніву є центральною темою святого Павла. Він говорить, що ми можемо уникнути, якщо ми розкаємося в своїх гріхах, якщо ми віддаємо свої гріхи Ісусу Христу, то Він, який став жертвою за наші гріхи, який прибив наші гріхи до Христа, який знищив розписку, яка була проти нас, ми можемо сподіватися тепер зовсім інакше на цей день Господнього гніву, який для нас перетворюється в день приходу, в Адвент, в пришестя урочисте нашого Господа. І вернемося до сьогоднішнього уривку, фрагменту. Святий Павло почув, що нібито уже день Господній прийшов, що нібито він сам написав, тобто якийсь лист прийшов, почалися якісь чутки, що святий Павло вже оголосив, що день Господній вже прийшов. Тому говорить, слухайте, не переживайте, нехай вас ніхто не тривожить, що ми є в очікуванні на пришестя Христа, що ще нічого не відбулося, коли день Господнього гніву, день приходу Господа буде всім відомо. Не можна сказати так, що воно відбулося якось там в тайні. Наприклад, десь у Вінниці в підвалах тільки Христос прийшов вдруге, а в інших містах, в інших місцях не відбулося цього. Ні, абсолютно, це буде всім явно. Всі ми станемо перед трибуналом Христа, це буде дуже явна подія. Тому в цій перспективі другого пришестя Ісуса Христа нам ще треба бігти, нам ще треба боротися, ще робити добрі діла, про яких згадує, про ці діла згадує святий Павло, щоб я молюся, щоб Господь вас наповнив силою, щоб ви могли доповнити ці добрі діла, щоб ви могли бути вірними своєму покликанню, щоб у вас квітло кожне діло віри, щоб у вас прославилося ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви прославилися також у ньому. І нехай вам в цьому допоможе благодать Господа нашого і Господа Ісуса Христа. Боятися Дня Господнього треба тим, хто є в гріхах і не хоче розкаятись. Натомість тим, хто розкаюється в своїх гріхах, то любов має усунути страх, тому що друге пришестя Ісуса Христа – це є подія прекрасна, тому що приходить наш улюблений нашої душі. І тому, кажу, для християн День Господнього гніву перетворюється в День Господньої любові.